Ну що ви, гайси? Коротше, тема цього відео, чи справді галузь бджільництва така перспективна, як я розказую в своїх відео і як багато хто де пише. Я просто наткнувся на одному такому взагалі ліваковському сайті бджільництва, далекому від бджільництва, наткнувся на інформацію там, де про бджоли трошки, про те, як ті бджоли живуть в Україні. Половина там, звісно, брехні пише. Це люди, які абсолютно далекі від бджільництва, пишуть ті всі статті, але там пише дуже перспективна галузь. І от я сам сів і задумався, чи справді ця галузь є настільки перспективною, як її ми оспівуємо і описуємо. І, наприклад, коли я був на бджолярському крузі, то там всі казали, що галузь перспективна, галузь має майбутнє, за галузю майбутнє, якщо не бджоли, то хто іще, там і так далі. Дуже багато цих моментів перспективне, перспективне, перспективне. Но з року в рік ми спостерігаємо ситуацію все ж таки іншу, менш перспективну. І я задумався, звідки ж береться оцей тезис, що галузь бджільництва така перспективна. І я зрозумів дуже просту суть. Галузь бджільництва і справді перспективна, якщо вміти використовувати потенціал бджіл, бджолиних сімей, твоїх знань по бджільництву, твій особистий потенціал в роботі з бджолами. Але в нас на сьогоднішній день 95% пасічників не освічені. Ну, вони одружені, але не освічені в плані, що в них немає освіти по бджільництву. І якби це не проблема, що потрібно йти в університет і офіційно здобувати освіту в сфері бджільництва. Ні, не про це говорю. А це проблема про те, що більшість пасічників не хочуть взяти книжку, а якщо й взяли, то не хочуть її прочитати. Більшість пасічників, навіть якщо вони знають, що вони щось не знають, вони думають, що вони знають це краще всіх. І в цьому велика проблема. Вони не хочуть йти на контакт з молодими пасічниками, от такими, як я. Тому що в них якийсь там такий стереотип сидить в голові, а звідки він може скільки знати, розумієте? Насправді, для того, щоб вивчити будь-яку спеціальність, крім тих спеціальностей, які там потрібно мати гіпербагато досвіду, теоретичну частину бджільництва можна вивчити менше, ніж за рік, причому майже повністю. Практичну частину для того, щоб освоїти, потрібно ще рік. І я давно про це вже якби догадувався, давно якби цими цифрами маніпулював, але думаю, ну, якщо немає, наприклад, от такого моменту, да, там, що от на пасічника вчитися 2 роки, думаю, ну, значить щось не так, може я щось не то знаю, думаю, щось треба більше дізнатися. Та ні, був такий Петро Іванович Прокопович, і він заснував школу, в нього там навчалися 2 роки.
І Прокопович писав: я за 2 роки можу дати вам фахівця. І це не просто були якісь слова. В нього була поєднана теорія і практика там в дуже класному форматі. А на другий рік людина, яка вже освоїла теорію з практикою, отримувала 100% 50, від 10 до 30, від 5, від 10 до 50 бджолиних сімей своє керівництво, і вона ними управляла там, розумієте? Таким чином, до речі, Петро Іванович обслуговував свою пасіку завдяки цьому. І так навчалися там студенти. Але чи перспективна галузь на сьогодні? Знову ж таки, я не можу вам дати чіткої відповіді, галузь перспективна, бо. Насправді це так не працює. Або галузь перспективна, бо ні. Це теж так не працює. Якщо так сказати, це іменно це і є прояв некомпетентності. Тому що я знаю про те, що остальні або не догадуються, або не хочуть навіть знати. І на сьогоднішній день я знаю, що будь-що, що відбувається в бджільництві, от просто сісти і проаналізувати. Всі відкриття, всі зрушення, які відбулися в бджільництві, вони відбулися виключно через ентузіастів. Перший вулик – ентузіаст Прокопович. Перша медогонка – ентузіаст Грушка. Потім перша вощина ентузіастам, не пам'ятаю, хто там вощину створив. Потім перша школа бджільництва ентузіаст Прокопович. Вулик для промислової технології Рутівський, ентузіаст Руть покращував, правильно ж? І так далі, так далі, так далі. Ми дуже довго про це можемо говорити, але все воно впирається в те, що це все робили ентузіасти. Да? І ну, ентузіаст, якого я знаю на сьогоднішній день найбільше, це Василь Соломка. Да? От Василь Соломка, там, пан Дмитрук, да, там, пан Барабаш і так далі. Це ті ентузіасти, які, от Юхно теж, таких там ентузіастів багато. Вони на собі протягнули сферу бджільництва до сьогоднішнього моменту. Але в чому є проблема? Проблема є в тому, що цих ентузіастів постійно буде все менше і менше. І тоді ми можемо зробити висновок. Галузь бджільництва є неперспективною. Тому що не буде людей, які будуть створювати там робочі місця, створювати потенціал, виготовляти мед і доносити саме головне, саме-саме-саме головне, доносити важливість або користь споживання продуктів бджільництва до кінцевого споживача. Тому, якщо так мислити, можна сказати, що це неперспективно. Але якщо мислити так, що будуть далі ентузіасти, які будуть заохочувати фінансовими, різними способами людей, які працювали в бджільництві, то це дуже-дуже перспективна справа. Але для нас все, що потрібно, це продати наш продукт.
І як я можу на сьогоднішній день свідчити, що галузь бджільництва перспективна, хоч і я в ній працюю, в той момент, коли я закинув вже на своєму каналі відосів про реалізацію продуктів бджільництва, ну, штук 50 так точно, великих таких. Да, там від 10 і більше хвилин. Але їх ніхто не дивиться, панове. Я можу сказати, що попередні еліти, які є в українському бджільництві, або ті, які на сьогоднішній день діють, вони не хочуть вчитися продавати, вони не вміють продавати, більшість не вміє, це 97% не вміє продавати. І завдяки тому, поки ці люди є в сфері, я можу сказати, що це не буде перспективно. Тому що от просто банально вони не погоджуються з думкою молодих, а всім управляють якби студенти, і вони якби не, ну, вони нічого самі не пропонують. От вони там десь собі зашилися в тих двох вуликах, і на цьому все. Тому, виключно керуючись цією позицією, можна сказати, що галузь не перспективна. Але керуючись тим, що є тих 3%, які є настільки потужною рушійною силою, що вони тягнуть тих 97, і от тих 3% якраз і дивиться от ті відоси на моєму каналі. І завдяки цим людям ми будемо просувати галузь українського бджільництва. От і все. І тоді можна сказати, що галузь буде перспективна. Але давайте подивимося на будь-яку сферу, яка не так давно в Україні розвинулася. От сама така зразкова — це IT. Ще 20 років назад в Україні більша половина людей туго соображала, що таке комп'ютер. І була така програма, яка називалася LG Евріка, щось таке. І Ігор Кондратюк вів цю програму. І в тій програмі от було питання, що таке клавіатура, або що таке мишка комп'ютера, що таке монітор комп'ютера, як називається оте вікно, в якому ти працюєш в комп'ютері, що це є Windows, да? Або ж це є вкладка, там, і так далі. Ну, тобто, там про комп'ютер в той час ще ніхто нічого не знав. Абсолютно ніхто нічого. Но пройшло приблизно 20-25 років, і українські айтішники просто гіперкруті. Я не знаю, що цьому, ну як, що зробило так, що українські айтішники такі круті, але я думаю, що в першу чергу це ентузіасти, які от сідали і щось там з тими комп'ютерами програмували. А потім вже все остальне, що там трапилося на ринку. Да? Тобто українські айтішники самі собі створили ринок. Потім подивимося 30 років назад, розпад Радянського Союзу. Кондитерська сфера в Україні була не така розвинена, а вона, або більше, вона майже не була розвинена. Да?
Але тим не менше, купа ентузіастів, які це витягли. Звідси і Корона, звідси і Світоч, звідси і Рошен, звідси Лукас і так далі. Да? Потім іншу можна сторону подивитись. Під час, коли був Радянський Союз, зацікавлена була держава саме в розвитку ферм, молочних ферм, м'ясних ферм. І все те потужно дотаціювалося. І воно було. Але на сьогоднішній день в Україні скотарство в страшенному занепаді. Розумієте, в страшенному просто занепаді скотарство. І через то, тому що немає ніяких ентузіастів. Я не можу вам виділити якогось конкретного скотаря в Україні, який би займався скотарством на такому рівні, що ого-го. Є там якісь точкові поки що, але вони поки що точкові, вони не зробили так, що скотарство в Україні має потужний розвиток. От те саме і з бджільництвом. Допоки пасічник не почне сам рекламувати свою продукцію, переставати це нити, оці дитячі сльози, що ніхто не хоче купляти мед, розумієте, то не буде продажів меду в Україні ніколи. І ринку на споживання продуктів бджільництва в Україні ніколи не буде. Як пасічник, який виготовляє мед і їсть цукор десятками кілограмів в рік, може продавати мед? Просто в мене це в голові не вкладається. Це перше, що потрібно міняти. Я, як я завжди зазначаю, нам потрібно міняти свідомість, нам потрібно міняти парадигму свідомості, нам потрібно змінювати архетип мислення українського бджоляра. Тому, панове, на сьогоднішній день, поки в нас в Україні лише 3% ентузіастів, які готові розвивати галузь бджільництва, я можу сказати тільки одне. Сфера бджільництва є неперспективною. Як би мені це не хотілося боляче казати, але я кажу, що вона є неперспективною. Не через те, що мед дешевий, не через те, що бджіл травлять, не через те, що є певні складнощі там з державою, не через те, що немає відповідних законів, а через те, що в нас пасічники дуже сильно пасивні. Виключно через це. І дякуйте отим 3% бджолярів, які на собі протягують цю сферу. І завдяки цим 3% на сьогоднішній день українське бджільництво ще якось виживає. Ось так. А побачимо, що буде через рік, через два, ну і через 10. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Можливо, ви хочете стати ентузіастом в українському бджільництві, то зайдіть в опис під відео, там є такий мій персональний сайт. Да? Заходите і в кінці обираєте курс по бджільництву, який ви хочете пройти. І я вам його буду проводити. Реєструєтеся там і будемо з вами працювати. Ну і безпосередньо підписуйтеся на канал і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.